Доброго здоров'я! Сьогодні у мене на душі сонячно. Поділюся із вами неймовірною історією. Наша знімальна група побувала на Волині, у невеличкій дитячій країні. Її збудувало подружжя Гапанюків. Ці люди огорнули батьківською турботою діточок, яких свого часу кинули на призволяще їхні біологічні батьки. Яку допомогу таким людям пропонує держава? Відповідь на це запитання шукатимете з соціальним компасом. Дитячий будинок сімейного типу – це сім'я, що створюється за бажанням подружжя або окремої особи, яка не перебуває у шлюбі. Ці громадяни беруть на виховання та спільне проживання не менш як 5 дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Загальна кількість вихованців дитячого будинку сімейного типу не повинна перевищувати 10 осіб, враховуючи рідних дітей. До однієї з таких родин завітала наша знімальна група. Про Степана та Тетяну Гапанюків на Волині знають всі. Крім власних 6 діточок, подружжя вирішило взяти під свій дах ще 5. Адже старшенькі одружилися і залишили батьківський дім, а без дитячого гоміну дім сиротливий, кажуть господарі. А ось як усі дітки збираються на свята, наче справжній симфонічний оркестр, каже голова сімейства.
Діти старші, один самий старший син вчиться в музичному училищі. Ну, так склалося, що в нас сім'я вся музична. Всі наші шестеро дітей закінчили, ну ще менше не закінчили, ходять в музичну школу. Всі вони музиканти. Якщо вони всі зберуться в місті, у них цілий оркестр. От. І вже ці менші дітки дивляться на старших, теж хочуть вже навчатися музиці.
Берегиня родинного вогнища пані Тетяна розповіла, що після того, як почали привозити нових діточок додому, фахівці місцевого управління праці та соціального захисту населення одразу постукали в двері і нагадали про допомогу, яку держава гарантує у такій ситуації. А саме, соціальна допомога батькам призначається на кожну дитину. Виплата грошового забезпечення здійснюється з моменту влаштування підопічного до закладу такого типу і до 18 років. Також закон діє, коли син або донечка навчається за денною формою у вишах чи професійно-навчальних закладах, але не довше, ніж їм виповниться 23 роки.
Чому вирішили взяти ще дітей? Тому що свої підросли, більше дружина народжувати не змогла, і тому то вирішили ще таку добру справу в житті зробити, щоб ще вигодувати дітей-сиріт.
Ну, на сьогоднішній день вони вже п'ятий рік як проживають в нашій сім'ї. І вони щасливі, і ми раді, що в нас так от зложилося в житті.
Я вмію малювати машину, квіточок, хатинку.
Про долю Юрчика та його сестрички Марійки свого часу писали в газетах. Двійко малюків виховувалося під крилом вже втомленої літами прабабусі, тож родина прийняла рішення прийняти в свою когорту ще кілька пташеняток.
Коли я запитав дітей, ну а що ви їли, коли ви були вдома? От, то Марійка сказала, що в нас було сало і був хліб. Оце вони їли так. Ну, а прабабушка розказувала, що коли от мама народила, от просто підкинула ці прабабушки, а сама отак їй лишили батьківських прав. На сьогоднішній день вона проживає от окремо і дітьми не цікавиться.
Трохи довідки. В Україні створення дитячих будинків сімейного типу почалося з 1988 року. Державна підтримка таких сімейних форм облаштування дітей-сиріт дала суттєвий розвиток цьому соціальному інституту. Станом на 1 січня 2009 року в Україні діяло 400 дитячих будинків сімейного типу. У нових родинах виховувалося понад 2,5 тисячі дітлахів. Ось така позитивна динаміка. Продовжуємо випуск. В управлінні праці та соціального захисту населення Ковельської райдержадміністрації Волинської області добре знають і шанують родину Гапонюків. Нашій знімальній групі соціальні працівники розповіли про перші кроки у формуванні такого соціального інституту, як будинок сімейного типу.
Якщо говорити про будинки сімейного типу, то до даних сімей відносяться сім'ї, які взяли на виховання п'ятеро і більше дітей. Відповідно до законодавства, дана сім'я має право на отримання державної соціальної допомоги на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Для отримання даного виду допомог в першу чергу необхідно рішення про визнання будинку сімейного типу. Це є рішення голови районної державної адміністрації.
Отже, занотуйте необхідні документи для призначення соціальної допомоги дітям, які перебувають у будинках сімейного типу. По-перше, потрібно рішення райдержадміністрації про влаштування до дитячого будинку сімейного типу або прийомної сім'ї. Необхідні також документи, що підтверджують статус дитини. Потрібна довідка органу Державної виконавчої служби про розмір аліментів, а також довідка з місця навчання про розмір стипендії.
Держава дбає про кожну дитину-сироту або дитину, позбавлену батьківського піклування. Кожна дитина повинна проживати в родині.
І урядом прийнята низка нормативно-правових актів, спрямована на соціальний захист дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Є форма влаштування дитини – це прийомна сім'я або будинок сімейного типу. І держава надає прийомним сім'ям, батькам-вихователям державну підтримку на таких дітей. Тобто допомога призначається на кожну дитину до двох прожиткових мінімумів. Якщо у дитини є пенсія, аліменти, інші соціальні допомоги, то допомога надається як різниця між двома прожитковими мінімумами та отриманими на дитину пенсії, аліменти, стипендії та інших соціальних допомог.
Чуєш? Наверху. Вони просяться всі четверо бути разом, бо то чотири дівчинки. По одному вони хочуть спати. І отак, одна туди кладу, а вони сюди втікають. <laughs> Так що хочуть вони, дайте нам дві подушки, бо вони ще маленькі.
Багато з вас, шановні глядачі, може сказати, що виховувати стільки дітей – праця непосильна.
Наші діти вже женяться, розходяться, будуть вже вільні комнати всі.
Але подружжя Гапонюків так не вважає.
Так що можна захищатися вже по Маленьких треба натягнути,
Пан Степан та пані Тетяна переконані, це звичайнісіньке життя, яке радує серце, душу і дозволяє залишити на ковельській землі нащадків свого роду.
Моя родина вся багатодітна теж. В кожних є дуже багато дітей. І саме старший 11, у брата 9, то там другого брата 9. Так що і 6, і 4, і 3, і 2, ну як в кого. Так що, а внуків то в нас, мабуть, з 56 десь. Так що наш дідушка ще живе, тато мій, 81 рік йому. Так що ми багаті на дітей, на внуків. Ну, ви знаєте, це так передалося, тому що ми любимо дітей, і нам не важко, і страху ніякого немає.
У нашій ситуації держава підтримує матеріально не тільки дітей, які знаходяться у будинках сімейного типу. Розмір грошового забезпечення батькам-вихователям і прийомним батькам становить 35% двох прожиткових мінімумів на кожну дитину.
Проте сумарний обсяг грошового забезпечення не повинен перевищувати 5 прожиткових мінімумів для батьків-вихователів та 1,5 прожиткового мінімума для прийомних сімей.
Народна мудрість каже, домашнє вогнище має бути місцем, куди завжди повертаються. Віримо, що цей дім повік буде наповнений теплом людських сердець, а полум'я любові, яке запалили Степан і Тетяна Гапонюки, не згасатиме.
Гадаємо, після перегляду сюжету байдужих біля екранів не залишилося. Низький уклін тим людям, котрі вирішили стати справжніми батьками для чиїхось дітей, взяли на себе зобов'язання перед державою і Богом, заповнити життя малечі любов'ю і турботою. Якщо після перегляду соціального компасу у вас виникли запитання по даній темі, телефонуйте до соціального контактного центру Міністерства праці та соціальної політики України. Його телефон 0 800 507 309. Повторюю, 0 800 507 309. Записали? Тоді до зустрічі і пам'ятайте, соціальний компас – ваш життєвий орієнтир.